Все, я одягнувся, ось так піду.
Що ти одягнув? В тебе є стільки красивих футболок, а ти цю вибрав.
У мене і баб багато красивих було, а я оцю вибрав.
Я не буду писати.
Так, встав.
Я не встану.
Встав, я сказала.
Я не встану.
Встань.
Я не встану, ти що, не чула?
Ще не вмерла.
Ах ти, сука, знаєш знайти підхід.
Ах, блядь, файна в тебе рожа, но все одно нахуй похожа.
To solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down.
Не знаю. Все это очень сложно. Может быть, я еще не готов.
Моя мила моя. Понюхав, а воно, ну, мед.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума.
В Україні ми не кажемо «я втомлений, немає сил більше боротись». Ми кажемо
Вова, і паші, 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 блядь. А ми тобі будемо допомагати. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Будь ласка, Даша, успокойся, не їж більше цієї кукурудзи.
Чого це?
Я не можу вже спати цілими ночами носом в подушку.
Ти знав, на кому ти женишся.
Ти раніше не перділа так.
А я що, пержу? Пержу?
Як конь.
А ти просто сказав «дай! Йди! Зароби! Одне з другим! Попривикали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Поняли мене чи ні?»
Мой друг Энса.
Ты кто по национальности? Хохол. Кто-кто? Хохол я. Хохол? Черный хохол. Черный хохол? Передай.
Так, я вас слухаю.
Чуєте, я у вас сьогодні робила зуб.
Так.
В красній куточці я була. І зараз боль така, що з ума схожу. Що мені робити?
Добре. Е, я вам посовітую. <clears throat> Е, подорожник. Берете подорожник, подрібнюєте його.
Ага.
Так. І, е, до, до речі, я хотів вам сказати, що я ще й е, доктор-проктолог, так що е, оцей подорожник засуньте собі <laughs> в сраку. Добре?
Алло.
А ви не йобнуті, ні?
<laughs> Ні, я не йобнутий. А ви не йобнуті мені другий раз дзвонить?
Ні, так а чого ви ж зуб у вас робили?
Та ні, ну серйозно, ну скільки можна, дівчата. Засуньте собі в сраку його.
Ні, ну так а що робить, як...
Серйозно.
А що робить, як боль така?
Ну що робить? Ну візьміть той зуб та <laughs> уїбіться об стіну, блядь.
Ні, дійсно, по голові йобнута людина.
Ну так. <laughs> Серйозно, я оце поражаю.
Заносьте, заносьте, та що ж ви так акуратно його несете, та хоча б раз головою до дверей стукніть. Та що, в перший день на роботі чи що? Куда на кушетку? Ви не бачите, тільки е, чисто накладку застелила на кушетку. Збоку, біля кушетки, на підлогу, та, супер. Отже, що з ним? Ноги відірвало, дві. Який жах. І що робити? Та то треба швидко щось вколоти, негайно треба щось вколоти, якийсь анальгінчик або якусь аскорбінку. Але я колоти не буду. То треба, щоб колов якийсь студент. Точно, приведіть мені мою Оленку з другого курсу. Як тебе звати? Как тебя зовут? Александр. Жить хочеш, Александр? Хочеш. Ну, не знаю, то Оленка з другого курсу прийде колоти той анальгінчик, то вже як фартане. Але нічого, вона в нас на помилках вчиться, то золота дитина. От минулого року колола бабцю і повітря вколола. Там така страшна ситуація була, ми бабцю з того світу витягнули. Ну нічого, вижила. Оленочка, заходь, заходь, доця, будеш анальгінчик колоти. Тільки, Оленочка, так з душею, з душею, як бабці. Слухай, Оленочка, а ну почекай одну секундочку. Ще не коли. Давай.
В Україні, коли ми приходимо в гості, а там зачинено, ми не кажемо «Хм, напевно, нас не чекають». Ми кажемо.
Надо перелізать, блядь, забор ёбаный.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі.